У сучасній літургійній традиції Візантійської церкви перша неділя посту присвячена згадці про ікони. Отці Сьомого Вселенського собору потвердили можливість зображення Ісуса Христа і святих на святих іконах і обґрунтували це вченням про воплочення Господа нашого Ісуса Христа. Але в нашому літургійному богопочитанні є також давніший пласт поминань першої неділі Великого посту, і він присвячений пам'яті святих пророків. Ми поминаємо Мойсея, Іллю та інших пророків, передовсім з огляду на те, що цілий цикл Чотиридесятниці супроводжується читанням Святого Письма Старого Завіту. Там є оповіді про сотворення світу, там є оповіді також про вихід ізраїльського народу із єгипетського полону, але окрім того читається цілий цикл великих пророків Ісаї, Єремії на шостому часі. З цими читаннями пов'язане також навчання людей, які готувалися до хрещення. І саме з того огляду покаяння є своєрідною згадкою про те, як розвинулася історія спасіння, як Господь через різноманітних пророків говорив до ізраїльського народу, як він нагадував їм про те, що головним є особиста зустріч з Богом, а не виконання якихось приписаних правил.
Вірою Мойсей, коли був виріс, відрікся зватися сином дочки фараона. Волів радше страждати разом з людом Божим, ніж дознавати дочасної гріховної втіхи, бо, дивлячись на нагороду, вважав за більше багатство наругу вибраного народу від скарбів Єгипту. Вірою він покинув Єгипет, не побоявся царського гніву, бо стояв твердо, як той, що невидимого бачить. Вірою відсвяткував Пасху із кропленням кров'ю, щоб губитель не торкнувся їхніх первородних. Вірою перейшли Червоне море, як по суходолі, що, спробувавши єгиптяни, потопились.